Розглянемо на прикладі, як розділити від'ємний звичайний дріб на додатній звичайний дріб. Мінус сімнадцять двадцять п'ятих поділимо на тридцять чотири сімдесят п'ять. Давайте згадаємо, що при діленні від'ємного числа на додатнє або додатнього числа на від'ємне маємо в результаті число від'ємне, тому ми можемо відразу поставити знак мінус. А далі перейдемо до правила ділення звичайних дробів. Ми маємо ділене, запишемо його, помножити на число обернене до дільника, тобто на дріб сімдесят п'ять тридцять четвертих. Дорівнює. Тепер перейдемо до використання правила множення звичайних дробів. Для цього чисельник помножимо на чисельник та запишемо в чисельник результат. Знаменник першого дроба помножимо на знаменник другого дробу та запишемо в знаменник результату. Отже, залишилось подивитися, а чи є в нас можливість спростити, скоротити ось цей дріб. Скористаємося основною властивістю дробу, а це в нас є звичайний дріб, яка говорить, що чисельник і знаменник звичайного дробу можна розділити або помножити на одне й те ж відмінне від нуля число. Отже, подивимося, наприклад, сімнадцять і тридцять чотири розділяться на число сімнадцять, будемо мати один та два. двадцять п'ять і сімдесят п'ять розділимо на двадцять п'ять, будемо мати один та три. Тепер перемножимо і, поставивши знак мінус, отримаємо в чисельнику один помножити на три – три, і в знаменнику один помножити на два – два, або це мінус одна ціла одна друга.